Всім хай з вами Дмитро. Сьогодні я відкрию посилочку сталкера е, для гри. Давайте почнемо. Так я вам буду показувати. Е, тут в мене тут тебе отак. Е, зараз...

68 року Сумка для протолгаза ГП5. ГП49 и также ГП5. 68 Там нас Чикая. Пистолет блок

І зараз я м, зроблю цей сміх. Зараз ми передінемося.

Ставте лайки, підписуватися на мій канал, з вами був Сталка Трейсер. Змінювати свій канал який, на трейсер. Е -е Я руфер, так, хто не знав. Уфер бути не дуже складно. Тільки треба зайти на першу якусь закриту територію. Там на да, ну, там.

Ладом А4 Сашей А5 у нього канал закрытый, він зробил для мене песню новий клип 2017 року. Тоже слухаем. Я зараз буду продіватись. Мій друг старався, він робив свої сили багато він знімав, робив відосів і я сам дай му цю пісню. Що цю пісню, Деякі слова навіть від мене. Я просто дуже сильно радий, що він цю пісню прибув для мене. І... Найкраще був просто зробив для мене пісню. Ну, і чим не може бути єсмь? Пісня. Фліп 27. Так, далі ще він зробив. Вроде би ще бандитів. І сьомий кліп, «Медіа» тоже зараз послухаємо. Спеціально, щоб я став їх всякі там для бандитів. І типу тут вам не буде цікаво, мені теж це не цікаво сухо. Зараз я йду до для... бандитів. Зараз, знав цей саме включу. Зараз я його Не йду. нічого, ніхто є. Коротше, напише бандитів. Я колись написав гімн восьмий, а ну, мав бути гімн восьмий. Так, гімн. слухай тоже. там буде з Мантюками. це моя пісня. Він ще дві пісні для бандитів зробив тоже. У нас трех полотен. Их история появления в зоне не богато. Впрочем, как его одиночек. На легами благодаря. А, нам, баку, зараз, зараз. Эту песню просто так назвал, ну. что ее включить. Ним, да, да, да. Еще пацан, вообще подлюд, я не сюда. Не, с вами стал на телефоне. Там куча всяких прикольних штук. Я граю с ним з Сашкою в другому і пізні всі цю пісню. Зараз ще він ту пісню зробив, вот слухаємо шицин, це саме. А ну давай, Кис... Ну, не цей, Саша. Реальная сварка. М -м да. Короче, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Эм... Си.